Вітаю усіх з Різдвом Христовим! Як приємно, що ми святкуємо Різдво Христове до початку Нового року, бо, по-перше, було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, лише потім нове літочислення. Сьогодні мільярди людей шанують Христа за Господа і Бога. Він був мертвим, його вбили, але Він восстав з могили живим. І якщо ми віримо у Бога, який переміг смерть і пекло, то Він дасть і нам перемогу в цій війні з сатаною. Помолимось живому Богові. Христос, Ти народився у світ, щоб ми мали сенс життя. Пробач нас, Господи, на Різдво. Даруй нам перемогу у війні з силою аду. Захисти нас, Ісусе. Амінь.